Дев'ятикласники крутять у руках гранати і міни, розглядають гранатомет «Муха», який називають спершу «базукою». Це покоління комп'ютерних стрілялок. Для них війна – проходження рівнів у віртуальних іграх. У них в руках не справжня зброя, а муляжі абсолютно безпечні. Сьогодні підлітки слухають про афганську війну, яка закінчилась двадцять п'ять років тому для нашого народу, але триває й донині.
Людям было очень тяжело воевать, и вообще условия такие, мне, <laughs> я бы даже сказала, что они невыносимые. Вот так с- э, вроде бы же в чужую страну приехали и вообще. Так что впечатлений море.
Війна для кожного з доповідачів на музейній екскурсії – цілодобова небезпека з кожної гірської точки від снайперів, міни під ногами, біль втрат товаришів. Головне – не забути тих, хто служив поряд і повернувся на батьківщину у цинкових домовинах, тих, кому війна вкоротила віку. Бойове братство тримається разом і донині, колишніх офіцерів не буває. Вони поклялись все і всіх пам'ятати, ще там, у афганських горах.
Сам себе давал клятву, что после возвращения с войны обязательно посетит родителей и будет, сказать, если не присматривать, то поддерживать вместо сына, вот, оказывать помощь. Ну и сейчас для нас это тоже основная задача, потому что у нас тридцать три семьи, семьи в Херсоне и всего шестьдесят семь в области остались без сыновьей поддержки, и женщины без мужей, и дети без отцов. Вот. Поэтому этим мы и занимались.
Такие мероприятия дают э, для молодежи понимание того, что как-то было немножко по-другому в жизни у кого-то. И, наверное, формирует э, какое-то мнение о том, что э, каждый из них должен быть готов становиться на защиту своей родины.
За майже десять років Афганістан пройшли шістсот тисяч українців, три тисячі військовослужбовців, наших земляків. Хлопці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років не набагато старші від молоді, яка слухає сьогодні про афганську війну від її учасників. шістдесят п'ять синів, чоловіків, братів втратили родини. Історії окремих з них, фотографії, документи, предмети, зброя – це постійна музейна експозиція, присвячена всім воїнам-інтернаціоналістам. Напередодні двадцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану поповнилась новими експонатами.
В течение две тысячи тринадцатого года мы собирали экспонаты, и вот сегодня уже можем разместить как дополнение, потому что э, весь четырнадцатый год, две тысячи четырнадцатый год объявлен годом воинов-интернационалистов. Он включает в себя не только афганцев, но и участников боевых конфликтов на территории других стран.
Великі кольорові фотографії афганської війни, документальні свідки тих подій, збірка віршів воїна-афганця Олександра Єлагіна «Чому пишу я про війну», головний убір душмана, нові експонати, що доповнили розповідь афганців. Вони зберуться п'ятнадцятого лютого біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, щоб іще раз пригадати.